Усім доброго дня! В продажі Mercedes Sprinter 2017 року, 2,2 дизель, 316. Автомобіль свіжопригнаний із Німеччини, в лонг-базі. Автомобіль весь ціленький. Автомобіль має дозвіл на переобладнання пасажира. Тобто тільки потрібно перешити за власним бажанням і кататись. У нас є електродожим дверей. Стоїть нова резина. Є додаткові поворотники в дзеркалах. Вікна вже врізані. Пробіг 172 тисячі. Має навігацію, R-камеру, парктроніки, все повністю працює. Кондиціонер, шестиступка, все ціленьке, електровікна, дзеркала, резина, все повністю. Стопи ціленькі, камера, буда обшита вся, зауважень ніяких нема. Є перегородка. Все, і двері дожались.
Весь рівненький, без будь-яких зауважень. Отже, нагадую, Mercedes Sprinter 316 2017 року. Автомобіль вже має дозвіл на переобладнання, тобто тільки по бажанню клієнта зробити собі красивий салон, який бажає, і насолоджуватись їздою. Автомобіль має R-камеру, парктроніки, стоять нові шини. Автомобіль пригнаний із Німеччини. Знаходиться в місті Тернополі, можна будь-який час оглянути, пройти тест-драйв та стати щасливим власником. Телефонуйте.